11 квітня пам'ять преподобного і богоносного Діадоха, єпископа ФОТІКІЇ ЕПІРСЬКОЇ. Святий Діадох народився на початку V століття. Він став єпископом міста Фотіка у Епірі між 451 і 458 роками, невдовзі після Халкідонського собору. Згодом він показав себе одним із головних противників монофізитства, поставивши гострий розум та блискучу освіту на службу православній вірі. Незважаючи на широке коло пастирських зобов'язань, він залишався молитвенником і духовним наставником. Натхненний Духом Святим, Діадох створював богослов'я, повністю православне за своєю суттю. У цей час церква була уражена отрутою не лише христологічних єресей, але також і різноманітних сект, вчення яких походили із духовної омани їхніх засновників. Месаліани або Євтіхи були найбільш небезпечними з-поміж них. Вони стверджували, що хрещення й інші таїнства безсильні повністю вигнати з душі диявола, який продовжує жити разом із благодаттю в душі християнина. Згідно із месаліанським вченням, лише постійна молитва може вигнати сатану із серця, і досконалий, одного разу нею оволодівши, більше не потребує ні виконання заповідей, ні участі в таїнствах і житті церкви. У своїх 100 главах про відання, що є однією із важливих складових добротолюбія, святий Діадох ясно і глибоко спростовує це єретичне вчення. Він показує, що духовне життя лише розкриває дію благодаті, отриманої у хрещенні і доповненої участю у житті церкви. До святого хрещення, каже він, благодать зовні закликає душу до блага, тоді як сатана ховається в її глибинах. Але після хрещення демон приходить ззовні, а благодать зсередини. Хрещення обновляє в нас образ Божий, розгладжуючи зморшки, залишені гріхом. Але благодать може діяти в нас лише з нашою допомогою, через молитву. Закликання славного імені Ісуса дозволяє чеснотам розквітнути в нас і зводить красу душі від слави до слави у потаємному відчутті слави Божої. А потім Ісусова молитва поведе людину аж до вищого ступеню цієї подоби, пізнаваної лише через осяяння і піднесення ума в досконалішій любові. Давши правильне тлумачення пораді апостола безперестанно моліться, святий Діадох пише: «Отже, хто хоче очистити своє серце, нехай постійно взігріває його пам'яттю про Господа Ісуса, роблячи з цього свою єдину науку і постійну практику. Оскільки необхідно молитися весь час, якщо є бажання позбавитися від своєї нечистоти.
Ознакою людини, котра дружить із доброчесністю, є постійне викорінення зі свого серця усього земного з допомогою думки про Бога, щоб таким чином поступово зло розтануло у вогні згадування про благо, і душа повернулася до свого природного блиску. Блаженний Діадох спочив у мирі, вірогідно, близько 486 року.